Всім привіт! У сьогоднішньому відео зроблю аналіз ринку. Цю рубрику я вже веду на регулярній основі. Роблю аналіз по популярних активах: біткоін, ефір, золото, срібло, також ес енд пі п'ятсот та загалом самі популярніші активи у фінансовому секторі. Перед тим, як розпочати, підписуємося на телеграм-канал. Таку рубрику я веду на регулярній основі кожного тижня. Силочка буде на телеграм під відео, лайк авансом, а ми погнали. І давайте розпочнемо з такого самого популярного і трендового активу, це біткоін. У минулих двох випусках цього року я робив аналіз третього числа і дванадцятого числа, і сьогодні у нас вісімнадцяте число. Ціна на даний момент торгується дев'яносто п'ять тисяч триста шістдесят шість доларів. За цей час з минулого випуску у нас ціна підростала до дев'яноста семи тисяч. Вроді ми якраз і говорили, що у нас є боковий канал, і при виході з бокового каналу, можливо, ми підемо у найближчу зону, де є супротив. На даний момент у нас є канал, ми вийшли з каналу. Якщо ми тут закріпимося, то скоріше за все підемо ось у цей діапазон і тут будемо робити проторговочку. Якщо ми підемо ось сюди, опустимося, то ближайші рівні підтримки показані у нас синим графіком. Я використовую безкоштовний індикатор LuxAlgo, ось тут в вкладці, і він якраз саме показує, де у нас зони супротиву, де в нас зони підтримки. Я їх використовую як зони покупки, зони продажі. Тобто якраз в цих діапазонах добре торгувати. Тут можна купляти, якщо сюди ціна підросла, можна продавати. Або для використання грід-ботів якраз вони вказують дуже прикольні діапазони. Загалом, якщо бути коротко, у нас ситуація особо не змінилась. Ми як продовжили, так і продовжуємо торгуватися в такому локальному восходящому тренді, але глобальному в нас йде все ж таки нисходящий тренд. Неодноразово я говорив, що ми все ж таки підемо і обновимо ось цей мінімум вісімдесят тисяч, можливо, це буде через місяць, можливо, через п'ять місяців, можливо, через рік, да? Але в цілому ми дивимося на це зниження. Зараз у нас боковик і в ближайший час якихось таких глобальних рухів я в цілому не бачу. Тобто я розказував, що ось у нас були такі тенденції, ми могли впасти і робимо тут накопичення. Воно буває в двох виглядів. Це або продовження трендового руху, або закінчення ось такої формації. Тобто отак, після якого у нас буде ще скоріше зниження. Давайте я вам відмічу. Ось, ось таке у нас, ми зараз в такому діапазоні, або ось в такому діапазоні, де у нас є накопичення. І в цілому, щоб поняти ситуацію, треба е, пройти деякий час, щоб у нас вийшло явне закріплення, е, коли ми вийдемо з даного діапазону, і тоді вже буде плюс-мінус понятно. Поки без змін, е, торгуємося. Е, давайте ще перейдемо до такої рубрики, от якраз неділя. Тобто сайт CryptoBubble, такий криптопузир, е, показує, як змінилися ціни на активи за тиждень. Так як я цю рубрику веду на регулярній основі кожного тижня, можна замітити, що лідером росту за попередній тиждень була монета Dash. Раніше ми дуже росли сильно по зет монеті, це приватний сектор, і сьогодні, ну, лідером є Dash. Також бачимо ікс ар ем, це якраз ці дві монети, вони пов'язані з анонімністю. Якщо взяти популярні активи, ефір виріс на сім відсотків за попередній тиждень і сам біткоін на п'ять відсотків за попередній тиждень. Є які монети впали, да, бачимо з таким червоним кружечком, але загалом е- ситуація Трошки покращилися, активи попідростали, капіталізація ринку виросла, і в цілому це є позитивна динаміка. Починаючи з початку року, у нас взагалі, ну, в цілому йде маленький, легенький восходящий тренд. І особо таких різких відкатів, різких проливів, які, як ми бачили ось на кінці дві тисячі двадцять шостого року, поки ми не бачимо і не відбуваємося. З біткоїном вроді плюс-мінус понятно, загальною ситуацією теж плюс-мінус понятно. Переходимо до ефіра. Що у нас по ефірі? В цілому думки не помінялись. У нас та ж сама структура, те ж самий боковик, де у нас є ближайший рівень супротиву, це три тисячі чотириста п'ятдесят. Якщо ми проб'ємо і закріпимося, у нас будуть ближайші цілі, де ціна може зупинитися. В случаї, якщо ми не проб'ємо, підемо на відкат до триста, до дві тисячі дев'ятсот. І якщо буде все, наприклад, дуже погано, то можемо до дві тисячі шістсот опуститися. Он саме якраз тут у нас є зона стопів, тому що хто набирає лонги, це переважно ф'ючерсники або шорти, вони там ставлять стопи в даний діапазон. І якщо зайти на карту там ліквідації, то тут якраз один із самих найбільших об'ємів, куди вигідно ціні прийти, щоб ліквідувати лонгістів. Але локально це я включив денний, можна включити тридцятиминутка, і тобто у нас йде ось такий в цілому восходящий тренд, де ми кожне дно не оновлюємо. Тобто у нас є ось такий восходяща структура. Ось так ми ростемо, і ось так ми ростемо. І отакі штучками ми постійно підходимо до цієї зони і даємо імпульс вверх. Але нас більше цікавить глобально, я сам більше роблю глобальні аналізи, тому що локальні вони більше для трейдерів-скальперів, тому що їм це, ну, справді цікаво і вони з цього заробляють. Мені більше важливіше цікаві рухи і самий найменший таймфрейм, який я аналізую, це чотири часа. Взагалі на денному таймфреймі ще цікавіше аналізувати, тому що ми бачимо більш загальну ситуацію, тому що якщо навіть ціна впаде там на п'ять відсотків, ми бачимо, що це не критично, і бували випадки, коли там ціна падала дуже сильно, там імпульсно, і це дає тобі таку глобальну е, бачення всього ринку, де ти можеш аналізувати і розуміти, що може відбутися з цим, ну, ринком, з цією ситуацією. Але зараз ми говоримо про ефір, і коротенько я пройшовся, і отакі у нас рівні підтримки, отакі у нас рівні супротива. По Солані у нас ідентична ситуація. Ось я рисував цей боковик, я його дещо трішки зроблю таким яскравішим, давайте інший колір, ось такий, да? Де вказано, що у нас торгується великий боковик. Один єдиний мінус в цьому всьому, що ми торгуємося цей боковик саме на хаях. Тобто, якщо ми є спад, так, ціна падає, і ми торгуємося в боковиково там пару місяців, можливо, там рік часу, зазвичай після цього ціна вистрілює уверх. Зараз ми торгуємося на верхньому діапазоні. Ось раніше була похожа ситуація, після чого ми там спустилися прям на рекордні дев'яносто з чимось відсотків, де всі хоронили даний проект. В цілому зараз у нас теж, теж похожа ситуація, і якщо брати глобально, глобально, тобто це півроку часу, рік часу, ближайший такий рівень підтримки сорок сім. Е, якщо, ну, можна подумати, що вигідно вроді шортити, але повторюсь, я роблю аналіз для себе, я ф'ючерси не торгую, мені цікаво більше глобальні рухи, е, це грід торгівля, це спот покупка на довгосрок, тому що е, Якщо ти будеш оптити, да, условно, ти там можеш заробляти там шістдесят відсотків, сімдесят відсотків, плюс ще фандінг з'їдає. Якщо знайти хорошу точку для входу, можна висиджувати там триста, чотириста, п'ятсот відсотків. Звісно, в більшості це казки, і мало е, людей висиджують такі позиції, якщо в них зайдено на серйозну суму, тому що ми всі люди, ми всі емоційні, і вони дають е, про це собі знати. Але зараз ми поговоримо про Solana, і ми про нього якраз говоримо коротенько по індикатору, він дає мені загальний напрям. Е, думаю, буде плюс-мінус така ситуація. Ось так, ми десь прийдемо в цей діапазон. І десь підемо сюди, да, отак торгувати. Тобто, поки я бачу боковик, не бачу виходу вверх, не бачу прям виходу вниз, бачу, що будемо торгувати в даному діапазоні. Тому тут ідеальне рішення для грід ботів. До B N B, давайте перейдемо. Повторюся, це вже, напевно, третій, четвертий раз говорю. Ось у нас такий сценарій. Я вроді бачу, що ми вже закінчили фазу росту і не бачу, що ми будемо обновляти хай. Так, у нас поставлений верхня межа, і тобто у нас є такий боковичок. З мого аналізу ви вже зрозуміли, що я люблю боковики розцінювати і саме в них працювати, тому що тут є понятна верхня межа, понятна нижня межа. В случаї виходу з даного боковика ціна стає вже неактуальною, можна приймати рішення. Тому ось такі ситуації, вони плюс-мінус похожі до ефіра і до Solana, тільки в ефірі, я повторюсь, можливо, ми обновимо хай. Там є така теорія. По M N T дуже цікава ситуація, теж от даний діапазон. Чому я цю монету розглядаю? Тому що мені подобається графік і сама монета — це така е, монета, яка реально, кроме того, що ти її можеш тримати з надією на те, що вона виросте, вона буде роздавати тобі різні лаунчпули, лаунчпади, в цілому те ж саме B N B. Тобто, от є B N B, да, це лідер, а M N T щось плюс-мінус робить подібне до е, B N B, да, тобто плюс-мінус у них одна і та сама концепція, це е, монети бірж. До глобального графіку біткоїну не будемо перейти, перейдемо до індекса CoinMarketCap двадцять. У своєму відео я розказував більш детально, що це за індекс, що сюди входить, і бачимо, що загалом з дві тисячі двадцять шостого року ми виросли на чотирнадцять відсотків. Тобто топ двадцять активів CoinMarketCap загалом показали ріст, і це така загальна динаміка, завдяки якій можна відслідковувати стан ринку на криптовалютному по цих всіх монетах, самих популярніших. Да? Давайте перейдемо ще до Total Market Cap, риночна капіталізація, теж бачимо, що ми відскочили, і в цілому вони всі ходять е, одинаково. Тобто ми тут підросли на тринадцять відсотків, і якраз CoinMarketCap двадцять теж підріс на е, там, такий самий відсоток, тридцять-чотирнадцять відсотків. Що би ще я хотів додати? Ну, якщо цікаво, по цих криптоактивах можна ще зайти в такі діаграми, які ми робимо на регулярній основі. Це індекс альтсезону, він двадцять дев'ять, з минулому відео він був в районі там двадцяти семи, ніяких змін не було. Побачили, що лише там деякі активи, там от Monero, Chiliz, Dash додалися в зелений список, це те, що вони за дев'яносто днів показали ріст. River монета ще там показала значний ріст, але з більшість монет ми бачимо, що все ж таки в нисходящій тенденції, але повторюся, якщо поглянути минулі відео, там були мінус сімдесят, мінус шістдесят, мінус дев'яносто в деяких монетах, зараз плюс-мінус тридцять-сорок відсотків. І в цілому я думаю, що в ближайших пару місяців ми побачимо взагалі тут позитивну динаміку. І про це нам якраз говорить ось такий індекс страху, де ми його теж регулярно Розбираємо і бачимо, що він починає вже прям зеленіти. Да? Тобто у нас був ось такий колір, далі такий колір, і він помаленьку переходить до зеленого. Так ось зараз ми бачимо таку саму ж ситуацію, що вроді вже є зелені ситуації. Стрілочки це по біткоїну, по ефіру у нас теж така сама ситуація, і бачимо, що в цілому все стає позитивно, все стає добре, що тут навіть вже індекс страху нейтральний сорок дев'ять. Хоча буквально місяць тому ми були там в районі п'ятнадцяти, там він зашкалював. І це теж був хороший сигнал, що плюс-мінус розворот або локальний відскок дуже близько. Ось як ми його аналізуємо і відбираємо. Тобто, коли от ми на ціна на низу, і якраз цей індекс страху теж крайній високий. Так, в цілому це понятно. По розблокуванню монет бачимо, що сьогодні були рекордні один мільярд доларів розблокованих по таких монетах, по Трамп і Ондо, да? Тобто переважно цих дві монети. Далі у нас на наступний тиждень чекають ось такі монети. Можна це все подивитися на сайті CryptoRank. По шістдесят, по сімдесят мільйонів, по п'ятдесят, по шістдесят мільйонів будуть розблоки різних монет. Сьогодні прямо один мільярд появився на ринок. Ну, понятно, це монета. Збільшила кількість, реальних грошей таких там немає, просто розблокували. Перейшовши в, до новин, це ми вже, щоб закінчити з криптою і перейшли до фондового ринку. У нас чат джі пі ті, я йому задаю питання, зроби мені там витяг популярних криптоновин за тиждень до сьогоднішнього дня, до вісімнадцятого січня, і він нам там витягує ключові метрики. Це те, що капіталізація ринку перевисила три і три трильйона, біткоін торгується в районі дев'яносто п'ять тисяч, що був великий хак на двісті вісімдесят дев'ять мільйонів, США відклали розгляд, розгляд законопроекту, і ті еф купляють, продають, ніяких особих змін немає. Аналітика і все. Тобто, якщо коротко, все спокійно, все тихо, і якщо виділити це різке зростання приватної монети Dash, от виділені події, тобто він мені так відказує. Ви, до речі, теж можете написати, якщо користуєтеся чатом джі пі ті, зайшли, сказали, зроби мені там витяг криптоновин або популярних монет, тобто ви можете його використовувати під свої потреби. В цілому з криптовалютами у мене все. За п'ятнадцять минут сталося це все розказати, об'яснити, а зараз ми переходимо до ес енд пі п'ятсот, євро, долар, срібло і тому подібне. Що у нас по ес енд пі п'ятсот? Ми бачимо, що він торгується особо без змін. У нас на рівні шістсот дев'яносто, шістсот, практично можна назвати сімсот, ціна зупинилася, і я не раз повторюся, що, можливо, в цих діапазонах, можливо, буде розворот. Можливо, сім тисяч п'ятдесят, сім тисяч сто, і десь він тут зупиниться, і ми будемо рисувати певний боковик, або почнемо знижуватися. Ближайші рівні підтримки показані по індикатору, відмічені синим. І в цілому нічого такого цікавого нема. Тому що, якщо взяти, ми зараз на хаях, да? Тобто, якщо ми на хаях торгуємо, то, ну, лучше за все все ж таки працювати за трендом, але якщо купляти активи там на довгосрок або відкривати якісь длинні позиції, це все ж таки лучше на ось таких проливах, да? Тому що так, ну, плюс-мінус більш понятніше. Євро-долар у нас без змін. В цілому трошки бачимо кореляцію, такий робимо боковичок на верхній межі. Раніше ми теж робили ось такі, бачите, боковички, після чого у нас відбувалося зниження. Я думаю, ми ще деякий час тут зробимо проторговку і, можливо, підемо ось в ці ближайші рівні підтримки. По золоту, по сріблу у мене прямо, ну, Саме лучше відпрацювання моїх аналізів, моїх бачень. Тому що я повторюся, що ми по золоту йдемо на ціль п'ять тисяч, і з кожного обзору, з кожного попереднього тижня ми виростаємо на п'ять, сім, можливо, навіть десять відсотків за тиждень. Щоб ви розуміли, по золоту це прям дуже багато, тому що колись у нас була така <laughs> волатильність в місяць. Ось бачите, воно так стояло, торгувалось, і тут практично було мертво, да, і нікому не цікаво. Зараз у нас суто такий восходящий тренд, і, повторюсь, ніхто не знає, коли він зупиниться. Якщо золото росте в такому діапазоні, срібло взагалі пішло на ускорення. Я там читав по новинах, що взагалі почалася срібна лихорадка, що всі там хочуть купляти срібло, деякі магазини взагалі перестали продавати через те, що дуже сильно міняється ціна, і коли вони виставляють одні цінники, зранку просинаються, ціна змінилася, вони е, потрібно все обновлювати. Тому е, читав таку інфу, що деякі сервіси почали призупинку продажів, тобто це ювелірні там магазини, це я читав в Америці. І думки у мене ті самі, тобто у нас вроді ближайше рівня підтримки, точніше рівень сто, де, можливо, і буде якраз саме розворот, а можливо, і ми продовжимо далі рости, тому що тут дуже важко прогнозувати. Воно, якщо росте, то ніхто не знає, де воно зупиниться. Вже після того, як ми якусь зробимо проторговку або в якийсь даний боковик, можна буде аналізувати. По нефті у нас бачимо, що вроді появився відскок, хоча вроді мені було логічно піти на рівень сорок два, але в цілому у нас не нарушена нисходяща тенденція. Ми як продовжили торгуватися у низхідному каналі, в низхідній тенденції, кожен ось цей мінімум він постійно понижається, і я думаю, він буде понижатися, можливо, там відскок там, до шістдесяти п'яти, можливо, навіть там до шістдесяти дев'яти, але далі буде поновлення мінімуму. Тобто кожен мінімум, бачимо, постійно обновляється. Тому, друзі, коротенько пробіглися по всіх таких активах. Якщо тобі сподобався аналіз або ти дізнався якусь там корисну інформацію, буду вдячний за лайк, коментарій. Загальні думки у мене такі, буквально ніяких змін не відбулося, просто я роблю для себе кожен день такий, не кожен день, кожен тиждень такий аналіз. І вони якраз допомагають мені оцінити стан ринку і зрозуміти, в якій ми фазі знаходимося. Ще раз повторюю, що це сугубо моя думка, я тут ніяких прогнозів не даю, я просто ділюся фактами, ключовими рівнями підтримки, супротиву, різними наборами інструментів і сложую собі в голову, в голові якусь картинку, в якій фазі ми знаходимося і куди буде логічніше рухатися ціни. Тому, друзі, всім пока, дякую за перегляд і до нових випусків.